Усім привіт, дівчатка! Ви на каналі Просто В'яжемо. Мене звати Оксана і сьогодні в мене нічний звіт, дівчатка. Сьогодні понеділок, дев'ятнадцяте число, дев'ятнадцяте вересня у нас, і сьогодні звіт по проекту. Звіт сьогодні по проекту «Вернісаж осінніх барв». Організаторами є Марія з каналу Марусина Скринька Рукоділля і канал Ліночки, Ліна Сергієнко канал. Ось, дівчатка. Організатори чудові і рукодільниці безмежно чудові. І добрі, настільки добрі люди, чуйні, доброзичливі, що, певне, побільше б таких людей взагалі в світі було, то б в світі е, ніколи не відбувалося чогось лихого. Ось, я всім бажаю рівнятися на наших дівчаток, ставати кращими, знаходити в собі якісь недоліки і викорінювати, щоб світ ставав кращим. Ось, так що е, також в інфобоксі ви знайдете посилання на наш проєкт, на наших дівчаток, які беруть участь в цьому проєкті. Дуже багато цікавих блогерів, блогерів, з якими я і раніше в'язала і працювала. Ось, і ми в цьому проєкті об'єдналися, зустрілися, досить цікаво це все проходить. Новенькі дівчата, які зараз активно розвивають український YouTube, ось, теж беруть участь. Тобто проєкт, проєкт дуже веселий, класний. Ось, я в цьому проєкті нічого нового не розпочинаю, тому що в мене і так процесів е, пройшли старти літні, осінні в дівчат були, я своїх ще не розпочинала осінніх стартів. У мене, певно, вже будуть осінньо-зимові старти в листопаді, тому що жовтий місяць ми в'яжемо шапки. Ось, і такі готуватися до зими вже, певне, будемо, бо коли будемо в'язати шапки, напевно, що не буде часу ще якісь старти знімати. Ось, але ми відхилились від теми. У мене є готова робота, дівчатка, дивіться. Дивіться, який е, чудовий виріб в мене получився. Я його тільки-тільки завершила, тому якщо торчать кінчики, ще щось, я не буду вибачатися, тому що я сьогодні гнала його як могла. Е, був не готовий рукав субота-неділя, і я вирішила, що чому би ні, я його завершу за вихідні, але не так сталося, як гадалося, називається. Також є різні, різного типу е, якісь то проблеми, то ще щось, то дітки хворіли тиждень, то в мене якісь нові, нові виклики долі. Ось, і я Так сталося, що тільки одна в мене готова робота. Можливо, ще не одна, я, <laughs> я просто про крупну готову роботу вам кажу, тому що я дуже багато заявляла тут і літні свої речі, але, певне, певне, небагато я встигну за цих два місяці, що длився проєкт. Ось, але я буду задоволена тим результатом, який буде, тому що ось цю роботу я нарешті, мені хочеться стрибати від щастя, тому що я нарешті її завершила. Дівчата, в мене був грандіозний розпуск, в мене було готово шістдесят сантиметрів цього виробу. І я розпустила навіть підрізи і вище, тому що в мене була хиба в узорі. Ось тут чомусь я в одному місці робила п'ять прибавок, в другому місці шість. І поступово в мене цей узор скорочувався. І десь на етапі ось так чи ось так я побачила, що ого, в мене не сходиться нічого, в мене не, неправильно, нерівно. Ось це ажур, тут немає тепер хиб, я, я все виправила. Я дивилася, щоб в мене все було ідеально. Я кожних ряд-два перевіряла узор, щоб все було красиво, виглядало, тому що ця робота не мені. Ну, навіть і собі би було неприємно, якби я знала, що десь є десь хиби якісь, так? Прийшлось би розпускати. Але, можливо, собі б я просто перев'язала це все лицевою гладдю і не парилася. У мене чоловік бачив мій <laughs> розпуск і такий думає, боже, розпускай. А тоді я починаю знову в'язати, він каже, і що це ти будеш знову це все в'язати? Та кинь його. Я кажу, та як кинь, мені ж треба людині віддати. Та я думав, ти собі в'яжеш, та й можеш <laughs> закинути і не в'язати. Я кажу, ні. На жаль, ні, на жаль, мені треба цю роботу завершувати. Цей кардиган висотою сімдесят п'ять сантиметрів, рукава від підрізів п'ятдесят сантиметрів. Тут така красива резиночка, мені все дуже-дуже подобається, як все це виглядає. Ось закриття в мене еластичне. У мене на російській мові є майстер-клас на таке закриття еластичне. І я всі закриваю свої відео, які були російською мовою, тільки залишу тимчасово майстер-класи, можливо, комусь пригодиться. Тому що зараз знімати я нічого не можу. Ну, не лінь мені, ні, я не лінива людина, просто в мене не вистачає часу. Я стала якась трохи дратівлива через те, що в мене цього часу постійно не вистачає. Діти в школу, то нас мотиляють, то ми йдемо до школи, то ми не йдемо, то ми пишемо заяву, за що ми ознайомлені і погоджуємося на ці умови, які є, то ще щось, коротше, у нас зі школою це як почалося свадьба в Маліновці, коротше. О, то вже ми вчимося в школі тепер на даний час, ось. То ми сиділи вдома на дистанційці Скільки там виходить до, ні, дві неділі десь приблизно. Ось, а тепер ми маємо за десь за сто п'ятдесят метрів бомбосховище, і ми тут, там буде навчання. Якщо тривога, туди будуть бігти. Ось, а навчання в школі все ж таки зробили. Тривожно, так. І нерозуміння є, чому немає дистанційного навчання, але ми на даний час ходимо в школу. Також розповсюджується цей ковід, тому ми чимось теж хворіємо, ми не знаємо чим, але перехворіли оцей тиждень, що було. Чоловік знову зліз температурою сьогодні, і тому в мене дуже-дуже цікаво, так важко проходять ці будні. Ось, що діти підуть в школу, то щось принесуть, можна так сказати. Ось, тиждень ми навіть всі були вдома. І все одно. Сьогодні вже, сьогодні вже підкосили останнього члена родини нашої. І так, друзі, ще крім цієї роботи, так і не розказала так, як треба про цю роботу, що ми, я в'яжу, в'язала це все з Ангори Real сорок. Ось тут є такі фокус-покус петельки, які сховані. Я їх спеціально так роблю в всіх своїх виробах, я такий фокус роблю, що в мене їх практично не видно, де вони в мене є, але якщо ось так зробити, то там є дірочка. І я хочу завтра підібрати сюди гудзики, можливо, дерев'яні, я вже їх наготовила, але я хочу побачити, як вони будуть виглядати на виробі. Ось, і що ще? На низ теж все готово, тільки тут хвіст торчить, не гарний, не красивий. Ось, прати буду я цей виріб, тому що мені хочеться, щоб узор і петлі сіли як треба, тому що був розпуск і зрозуміло, що може десь підскакувати щось. І, і що? Цей кардиган зв'язаний на розмір десь п'ятдесят чотири п'ятдесят шість, і я задоволена своєю роботою. <laughs> Я думаю, що ви мені теж в коментарях напишете щось приємне. Далі, далі в мене <clears throat> я заявляла не тільки в'язальні проекти, я навіть швейні проекти заявила. І в мене зшилася сумочка проектна на подарунок переможцю. Переможницею шкарпеткової корзинки цього разу стала Ліночка, організатор цього <laughs> проекту, який я звітую, і вона отримала свій подаруночок. Подаруночок я роблю проектну сумку і <clears throat> І ниточки. Кладу ще гудзики, якісь дрібнички, якісь маркерочки. Ось, купувала фурнітуру в магазині «Нав'яжем» і купила там ниточки, якими догодила Ліночці. Можливо, вона буде знімати якесь своє відео і розкаже всім в подробицях, як, яка це була чудова історія, чудотворна, тому що Ліночці <clears throat> перед цим запропонували такі ниточки в магазині, але за одного моточка їй не хотілося робити замовлення. І Ліночка, виходить, отримала від мене ці <laughs> ниточки. А я замовляла три моточка пряжі і фурнітуру до сумок на три сумки чи дві. Дві, здається. Ой, ну, ще одна буде шитися теж в кінці місяця, можливо, я пошию, навіть дві в мене має пошитися ще. Три сумочки я заявляла, одну пошила. Ось. І зі всім так, скільки виробів я не заявляла, то тут також в проєкті є номінації. І мені здається, що ця моя робота віднесеться знову в номінацію «Ніколи не пізно робити добро», тому що це виріб не мені, а на подарунок. Подарунок пані Рені, яка живе в Польщі. Тому на цьому тижні ця робота буде компонуватися з іншими моїми роботами і поїде. Ось, вже я готова була відправити це все давно, але ніяк не могла завершити цей виріб. Цей виріб в мене, можна сказати так, замовили, але я комісію це все не буду брати. Тому що <laughs> мені і так давали гроші, там і їжу, і все. Тому буде не файно брати за гроші, навіть якщо це моя робота. Ось ниточки теж я за свої купила, але мені, мені допомагали з переїздом і все таке. Тобто мені набагато важче було в іншій країні. Я тут вдома і мені я можу розраховувати на щось і а, маю власний будинок частний, і тут можна зекономити, можна ще щось, а в Польщі ну ніяк. Там в чужині то в чужині називається. А мені люди мене пригріли, можна сказати, тому я ні в якому разі не буду брати ніякі гроші за свою роботу. Тому буде відноситися до номінації «Ніколи не пізно робити добро».
Добра я людина, і в мене всі мої проекти, які я зв'язала в цьому проєкті, на подарунки. Ось таке. Безкоштовні, безвозмездно, як то кажеться, безкоштовні подаруночки я робила в цьому проєкті. А зараз я почну в'язати собі. Почну дов'язувати чайку. Тому що в мене там моточка півтора, і за дві неділі я його дов'яжу. Хочу ще сказати, що я не спішу закрити всі номінації, тільки я не знаю, куди пристроїти. А, напевне, сумочка теж ніколи не пізно робити добро, тому що це теж пішов на подарунок. <laughs> Тому що ми, тому і в мене в, в номінації «Ніколи не пізно робити добро» усі мої проекти. Ось. Не буду вам довго мусолити. Буду я закінчувати свої роботи, які я постараюся, звісно. У мене зараз трошки ще зменшилось часу, тому що в мене зараз працює мій бізнес, і в мене ще менше стало часу. Тому о, <laughs> миру вам, друзі мої, щастя, здоров'я, побільше годинок на в'язання. Нехай везе вам у всіх справах і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім добра, до побачення!